Благодійний фонд «Подільська громада» представляє. Діана та Богдан вправно демонструють уміння гри на музичних інструментах. Мама Тетяна радіє, діти і музикою займаються, і на уроках у школі не пасуть задніх, а домашні завдання виконують переважно тут, у бібліотеці.
Раз в тиждень вони по черзі приходять сюди, ось, для того, щоб їм допомогли виконати домашні завдання, ось, пояснити їм математику, українську мову, ось, саме елементарне те, що вони не розуміють, те, що я їм не можу пояснити, оскільки немає вищої ось освіти. Ось, потім вони також особливо приходять раз в тиждень також на англійську мову.
Пані Людмила, колишня вчителька, одна з перших у Вінниці поширила досвід роботи з дітьми, батьки яких неспроможні запросити дорогого репетитора. Каже, ділитися знаннями від щирого серця напрочуд легко й цікаво.
Перший мій у Вінниці учень вже в восьмому класі, я йому ще до школи допомагала підготовитися, хлопчик-інвалід. І з роками сім'я лікаря, у якої п'ятеро дітей, немає репетитора, немає грошей на репетитора, їм допомагала. Люди мого віку і молодшого, працюючі люди, які мають час і мають знання, і вміння працювати з дітьми. Хотілося б, щоб вони долучилися до цієї справи, щоб збільшилась кількість у нас волонтерів у Вінниці і по всій Україні, тому що ця справа потрібна по всій Україні. І щоб залучились до цього справи, а Бог завжди віддячить за цю за доброту сердець.
Благодійний фонд «Подільська громада» та благодійний фонд «Бригантина» об'єднали вже більше десятка активних і досвідчених педагогів, які періодично займаються з вінницькими школярами. А кращого місця для таких занять, ніж бібліотеки, годі було й шукати.
Потрібно було знайти місце для проведення цих занять. І бібліотека являється, виявилося, що це дуже, ну, удачно, <laughs> російське слово, підібране саме те місце, де можна зібратися, де зручно прийти сюди волонтерам-вчителям, зручно привезти батькам дітей. І е, у нас є всі умови для навчання, тобто у нас є книжкові фонди, є Зручні умови, столи, стільці і все інше.
У нас діти приходять дошкільники, ми можемо запропонувати їм заняття, підготовка до школи, діти початкової школи, перші і четверті класи, допомагаємо їм по навчанню. Ну, волонтери Тетяна Миколаївна проводить з ними заняття по математиці, читання української мови. Волонтер Людмила Вадимівна проводить заняття з англійської, вивчення англійської мови. Значить, і ще в нас на базі нашої бібліотеки працюють клуб «Золотий ключик», в якому активну участь беруть діти з багатодітних малозабезпечених сімей.
Систематично, цілеспрямовано і творчо програма «Через досвід до успіху» взяла курс на всебічний розвиток і якісне дозвілля дітей. Дворові клуби, гуртки та заходи в бібліотеках і школах саме до такої роботи запрошують долучитися активне і небайдуже старше покоління.
На сьогодні дуже багато є людей в місті, які, скажімо, ну, мається на увазі, наприклад, пенсіонери, які мають великий педагогічний стаж в сфері педагогічної діяльності. От, але які е, мають дуже багато досвіду, і вони можуть його з задоволенням передати діткам. От, е, то якби завдання фонду сьогодні організувати можливість співпраці оцих от дітей, які потребують такої співпраці. Ну, навіть, скажімо, якщо там вчителька початкових класів допоможе е, зробити урок.
Якщо є така чудова можливість і людина відчуває потребу допомагати, і вона приходить, наприклад, в бібліотеку і витрачає свій вільний час на те, щоб допомогти таким дітям вивчити уроки, отримати ці знання і не відчувати себе якоюсь білою вороною в класі.
То якщо у вас є якісь знання з математики, української мови, англійської чи будь-яких інших творчих таких напрямків, тобто музика, художнє образотворче мистецтво, і ви маєте можливість приділити два рази в тиждень по кілька годин для того, щоб навчати якусь цільову аудиторію, це дуже цінно і це дуже важливий такий благодійний вчинок і благодійна допомога.
Навчати інших і вчитися самому. Спільно з громадською організацією «Центр Поділля Соціум» програма фонду об'єднала й тих, хто допомагає людям пенсійного віку оволодіти новими знаннями, скажімо, комп'ютерною грамотністю.
Ну, во-первых, я каждое утро вкратце политику раньше, чем по радио, узнаю по компьютеру. Вот, потом, ну, рецепты всякие, здоровье. Сын в Англии живет, так я нашла, где он живет. У меня есть здесь программка такая красивая. Вплоть до того, что его дом нашла по компьютеру.
Це насправді дуже велика робота. І вона Несе з собою дуже багато якби організаційних моментів. Але саме важче в ній – це почати будь-яку справу. І знову ж таки, скільки там у нас не було ідей, скільки у нас не було там гарних ініціатив, без підтримки громадян, без підтримки громади міста ми, на жаль, в цьому випадку нічого досягнути не зможемо.
Благодійний фонд «Подільська громада» запрошує творчих і освічених і небайдужих людей різного віку приєднатися до програми «Через досвід до успіху». Ваша щира допомога, цінний досвід і активна життєва позиція – це щоденний успіх кожної дитини, якій ви відкриваєте світ творчості і знань.